До повного ознайомлення. Це чия вказівка мене переслідувати? Сітого? Сітого чи чия? Осадчука, Томчишина, чия, чия вказівка? Ще раз питаю, невідомі особи в чорному. Посвідчення надаємо, надаємо дозвіл на носіння зброї. Не сидимо в авто. Не сидимо в авто, надаємо документ до повного ознайомлення. Невідомі особи в чорному, ще й з озброєю незареєстрованою, ще й озброєні. Я ще довго маю чекати. Показую вам, люди, як, як у нас несуть службу в лапках особи, які називають себе поліцейськими. Ще раз зафіксую, номерний державний знак п'ятнадцять дев'яносто п'ять з логотипом поліція. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Викликаємо Сітого, будемо шукати ваше посвідчення. Сітого, Постемського, Шевчука, який скоїв Д Т П з летальним наслідком. Він позбавлений права керування, притягнутий до кримінальної відповідальності. Невідомі особи в чорному, не мовчимо. Даємо відповідь на запитання. По цьому факту буду повідомляти уповноважених адекватних осіб, що ви не реагуєте ні на жодне моє повідомлення. Особа не притягнута до відповідальності. Двоє дітей лише залишилися сиротами. Чию вказівку виконуємо, чого переслідує мене постійно? Хочеш мене повідомити, повідомляй належним чином, як передбачається чинне законодавство. Вони собі щось попридумували і собі і катаються, не дають людям спокійно жити. Забирають моє право на відпочинок, на пересування, які передбачені Конституцією. Забирають моє право на життєво-природній ресурс, не хочуть реагувати, хто своїми діями чи бездіяльністю вимикає світло в місті Красилові, позбавляючи людей світла. Для чого щось робити? Можна сидіти і вилежуватися на тих посадах. Згідно Конституції, придатні за станом і за віком, на лінію бойового зіткнення з ворогом відбути не хочуть. Ось цей другий люди, я вам показувала попередньо, знімав мене на свій власний телефон, чим втручався в моє приватне особисте життя. Ще в них якась є камера, яка мене теж знімає. Я не бачила документа, чи він має право знімати мене на цю камеру. Забороняю знімати себе на цю камеру, використовувати, передавати третім особам і втручатися в моє приватне особисте життя. Невідомі особи, ще раз повторюю, посвідчення надаєте? По цьому факту буду повідомляти уповноважених осіб і про правову кваліфікацію злочину вам, невідомі особи, стане відомо.